Оперативний підрозділ Ізмаїльського районного відділу поліції отримав інформацію про те, що сорокадвохрічний місцевий чоловік, раніше судимий за скоєння низки майнових злочинів, незаконне зберігання боєприпасів та наркотичних засобів, і відносно якого в суді розглядаються ще п'ять кримінальних справ щодо крадіжок, підшукує покупця на ручну гранату еф один з запалом. Громадянина вилучили незаконний товар та дві тисячі гривень, які він отримав за нього. Правопорушник пояснив, знайшов боєприпас наприкінці минулого року в лісосмузі і вирішив трохи заробити на ньому. При огляді гранати спеціалісти вибухотехніки встановили, що вона небезпечна. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, слідчі поліції під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили чоловіку про підозру в носінні, зберіганні, придбанні та збутті боєприпасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин передбачений частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.